Так, російські війська не дають деблокувати з-під завалів інтернату в Суджі. Тіла загиблих постійно атакують еф пі ві-дронами, повідомили в комендатурі Збройних сил України у Суджі. І авіаудару по закладу, в якому перебували цивільні, росіяни завдали у суботу, першого лютого. Тієї миті в приміщенні перебувало близько дев'яноста п'яти людей, більшість похилого віку, окремі лежачі. Внаслідок авіаудару четверо людей загинуло і ще стільки ж важкопоранених.
Так, ну і щодо ситуації на Курщині, як я зазначив, ще встигнемо обговорити з нашим гостем. У цій порі це Олексій Дмитрашківський, пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Російської Федерації, який повсякчас вмикається до нас в ефір, та й не лише до нас. Якщо Олексій вже є, то, будь ласка, ми будемо раді вас почути. Направду говорили неодноразово про те, що наші військові роблять все можливе для того, щоб вберегти цивільних, саме росіян на території Російської Федерації, Курської області, зокрема, але що показово те, що міжнародні організації, як то Червоний Хрест, наприклад, жодного разу ще не долучався і навіть не виявляв такого бажання співпраці щодо нашої військової адміністрації там, щоб допомогти цим самим цивільним, все лягає на плечі наших військових. Чого не скажеш, до речі, про адміністрацію Російської Федерації і їх військовиків. Олексій Дмитрашківський є вже гостем у цій порі. Вітаємо вас.
Дай Боже здоров'я.
І вам навзаєм, якими є наслідки удару по інтернату в Суджі, зокрема, якщо говорити про стан постраждалих, куди їх вивозять, якими потребами живуть, чим конкретно допомагають наші військові і волонтери?
Ну, відразу скажу, що місце перебування людей я не буду повідомляти, тому що це в цілях їхньої безпеки, так як російські збройні сили полюють саме на них. І е, цьому доказ буде те, що після прямого влучання в школу-інтернат е, російська авіація завдала ще одного удару кабами в радіусі триста метрів. Вони розуміли, що людей будуть виводити, що люди будуть знаходитися неподалік від школи-інтернат, саме тому був нанесений повторний удар. Після повторного удару російська армія почала працювати еф пі ві-дронами на оптоволокні, усіюючи подвір'я інтернату вибухівкою і не даючи таким чином працювати людям, які рятували тих людей, які залишилися під завалами. На сьогоднішній день вчора вночі деблокували жінку, яка знаходилась під панелями, яку зараз ви бачите в ефірі. Вона жива і здорова, доставлена до лікувального закладу, почувається добре, вона навіть не в реанімації.
Пане Олексію, у нас є ексклюзивні зараз коментарі цих людей, які безпосередньо були там під час цього удару по інтернату. Давайте послухаємо.
Хочу высказать слова благодарности военной комендатуре за то, что они нас спасли. Был очень сильный взрыв, и мы вообще погибали, сидели в подвалах, и благодаря им мы выжили. Они, они в ту же минуту оказали нам большую помощь и, вы, и вывезли. Большое вам спасибо, дорогие украинцы, и комендатуре, и вам, всем солдатам.
Хочу выразить благодарность пацанам, хлопцам этим из военной комендатуры. После взрыва, во-первых, нас оставили на местах для уточнения обстановки. Дождались, пока перегорит на улице, и начали эвакуацию, выводили людей, выносили бабушек на руках. В первую очередь их выносили, которые вообще у нас были неходячие. Они их на себе вытащили всех. Человек семь таких бабушек. Потом снова первые бабушки пошли, которые хоть как-то ходили, они их всех выводили. Мы, мужики, разумеется, стояли, ждали. Когда бабушек всех вывезли, пошли нас по одному. Контролировали, чтобы там никого не осталось внутри. Никого, чтобы было пусто в подвале полностью. И, в общем, ни один из них никуда не ушел, ничего не бросил. Были до самого конца с нами.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, вам часто доводиться чути слова вдячності від російських громадян? І взагалі, як відбувається комунікація з місцевим населенням?
Дуже часто доводиться чути слова вдячності не тільки від тих людей, які знаходяться в Суджанському, знаходились в Суджанському інтернаті, але й від їхніх родин, які дуже переймаються долею цих людей, телефонують майже щоденно. У мене щодня в вечірній час це п'ятдесят-шістдесят дзвінків з Російської Федерації з проханням розшукати рідних, близьких, передати вітання, сказати, що хтось народився, хтось помер і так далі, тому подібне. Так що люди, які пережили жахіття і які розуміють, що відбувається, всі дякують Збройним силам України за допомогу, за порятунок, за можливість вижити в цих складних умовах.
Тут що примітно, от на тлі коментарів, щойно ми, які ми почули з місця подій, Міноборони ж одразу видало, значить, інформацію Російської Федерації, маю на увазі, що нібито це Збройні сили України обстріляли Суджу і цей заклад, зокрема, били по цивільним, десь ракета летіла з Сумщини, ось таку інформацію подавали. В мене питання, а чи є у місцевих росіян, зокрема там на тій локації, де перебувають вони нині, взагалі хоч якийсь доступ до інформації, і чи розуміють вони, звідки справді летить і хто їх намагається вбити?
Звісно, вони всі розуміють, і родини їхні розуміють, що хто обстрілює, хто намагається вбити їхніх родичів. Але, на превеликий жаль, російське суспільство ще не готове сказати правду в очі своїм вбивцям, які намагаються вбити їх і їхніх родичів. Вони безперестанно звертаються до різних інстанцій в Російській Федерації з проханням надати зелений коридор, надати допомогу цим бідним людям, які залишилися в біді, яких не евакуювали, кинули і держава, і рідні, і близькі.
Саме це вони просять у своєї влади, натомість отримують просту банальну відмову, що ви зможете побачитися зі своїми рідними, близькими після того, як туди зайдуть російські війська. Захід російських військ ми вже чудово знаємо по Руському Пореченку, по селу Погрібки, Мала Локня, коли вони заходять, розстрілюють всіх і потім монтують ролики, розповідають про те, що українські збройні сили вбивають людей, відходячи з позицій. Не для того шість місяців, повторюсь, Збройні сили берегли цих людей для того, щоб їх просто банально розстріляти.
А, пане Олексію, якщо говорити про гуманітарні потреби цивільного населення, то чи правильно ми розуміємо, що повністю зараз саме тимчасова українська військова комендатура забезпечує цих людей усім необхідним медикаментами, продуктами харчування, питною водою?
Те, що стосується забезпечення водою, хлібом та продуктами харчування, все, що входить в Женевську конвенцію, все виконується бездоганно військовою комендатурою. Організована робота по доставці продуктів, води, хліба, графіки складені, потреби кожного населеного пункту, кожної вулиці, призначені старости в населених пунктах, призначені старші вулиці, які дбають про бабусь, дідусів, які не ходячі, яким дуже важко пересуватися для того, щоб отримати пайки або отримати хліб. Їм доставляють там старші вулиці і допомагають їм вижити, топлять їм пічки, привозять дрова і так далі тому подібне. Але останні прильоти і е, звірства, які російська армія все-таки застосовує до власного народу, це не що інше, як злочин проти людства, проти свого власного народу. В багатьох тепер немає місця, де проживати. Ми зараз намагаємося робити все можливе для того, щоб надати допомогу цим людям або переселити їх, або евакуювати, дивлячись від стану і потреб людей.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, що зі сторони російської влади ніяких спроб передати якусь гуманітарну допомогу своєму населенню не було?
Не було жодної спроби. Більше того, їх дуже бентежить, коли ми задаємо запитання цивільному населенню, чи була допомога від Російської Федерації. Мешканці, будемо казати, території саме Росії, дуже їх бентежить це питання, типу, ви завоювали, ви займайтеся забезпеченням цих людей. Це ми не можемо, типу, обезпечити. Вони навіть не розуміють, як це працює система Червоного Хреста, як використовуються гуманітарні організації, які займаються доставкою продуктів, медикаментів для людей, які потрапили в такі ситуації. Їм це невідомо.
Пане Олексію, дуже вдячні вам за розмову. Олексій Дмитрашківський, пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Р Ф, був з нами.